Вітаю всіх! Отож, це друга частина відео з виділенням. Так як ми вже знаємо, як переміщати об'єкти, виділяти елементи або об'єкти, тепер поговоримо безпосередньо про інструменти, за допомогою яких можна редагувати геометрію. Я створю plane, натисну G на клавіатурі, щоб прибрати сітку, перейду в його налаштування та виберу інший колір. Тепер а, натисну праву кнопку миші та конвертую його в Editable Poly. У нас з'явилося меню, де ми можемо вже безпосередньо редагувати геометрію. Для комфортної роботи ми розглянемо чотири підпункти Editable Poly. Це Selection, який ми вже дещо розглядали, Soft Selection, Editable Geometry та пункт, який буде з'являтися відповідно того, який елемент ми тут виберемо. Наприклад, якщо це вертекси, це буде Edit Vertex, якщо Edge, це буде Edit Edges і так далі. Просто тут буде трохи змінюватися функціонал. А такі вкладки, як Selection, Soft Selection та Edit Geometry, будуть працювати для всіх елементів майже однаково, просто десь буде активний функціонал або неактивний. Наприклад, Edge я не зможу вибрати по куту, а от полігони я зможу, тому ця функція стала активною. Наприклад, я не можу вибрати ring або loop, але у Edge я можу вибрати. Ну і по суті це вся відмінність. Інші функції для всіх цих елементів працюють майже однаково. Тепер давайте швидко пройдемося по всім цим трьом вкладках. Ну, перше ж Selection, це зрозуміло, що це вкладка для виділення. Виділення за допомогою вертексів, тобто якщо ми клікнемо на якийсь вертекс, всі дотичні еджі або там, наприклад, полігони будуть вибиратися. Друга функція — це Ignore Backfacing. Наприклад, я виберу ці еджі, затисну Shift, потягну вниз, і у нас будуть будуватися нові полігони. Наприклад, якщо у нас ця вкладка, ця функція включена, ми не будемо вибирати, наприклад, полігони або вертекси, які ми не бачимо. Якщо вона виключена, то всі вертекси позаду, які ми не бачимо, також будуть виділятися. Тепер, а якщо ми перейдемо до полігонів, у нас активується функція Angle by Angle. Тепер ми зможемо вибирати площину полігонів в залежності від кута між ними. Наприклад, в нас стоїть тут сорок п'ять градусів, але ми знаємо, що візуально тут приблизно дев'яносто градусів. Тобто до значення дев'яносто градусів, наприклад, там вісімдесят вісім, ми все одно будемо вибирати лише цю площину полігонів. Якщо ми натиснемо тут вісімдесят дев'ять, або точніше дев'яносто, то вже всі полігони, які мають кут між собою дев'яносто і більше градусів, будуть виділятися. Далі Grow і Shrink, вони працюють так само, як для полігонів, еджів і вертексів, тому показувати немає сенсу. Далі це Preview Selection. Для чого воно потрібно? Якщо ми, наприклад, перейдемо до вертексів, виберемо ці вертекси, а перейдемо до еджів, виберемо якісь такі еджі. Далі перейдемо до полігонів, там виберемо ці полігони. І тепер включимо функцію Multi, то всі виділення, які були зроблені в кожних цих з елементів, будуть підсвічуватися. Якщо ми включимо функцію SubObject, то, здається, <laughs> вона лише підсвічує те, що ми будемо вибирати. Тобто або полігони. Але я насправді ніколи не користувався цими функціями. Далі у нас йде Soft Selection. За допомогою цієї функції можна встановити силу впливу на оточуючі полігони, в даному випадку, відносно тих, які ви вибрали. Я виберу лінію полігонів, затискаю контрол, вибираю перший полігон, подвійний клік, вибирається лінія. Тепер вмикаю функцію Soft Selection. У нас є три параметри. Перший follow – це його дальність дії. Другий і третій – це налаштування амплітуди, по якій він буде працювати. Тепер я виберу трохи більше значення радіусу дії, наприклад, так, і побачимо, що трапиться. Тобто таким чином працює Soft Selection. Тепер зверніть увагу, у нас іде тут таке викривлення, і в залежності від цих параметрів воно у нас буде змінюватись. Тепер, якщо ми поставимо тут, наприклад, там тридцять три, і тут тридцять три, тут я зменшу радіус дії, і тепер у нас цього викривлення майже немає. У деяких випадках доволі Сильний інструмент для редагування геометрії таким чином. Далі можна вибрати силу дії Soft Selection не по радіусу, а по зоні, яку ми намалюємо. Наприклад, я зменшу цей параметр, тут поставлю нуль, тут нуль. А перейду до вкладочки Paint Soft Selection, почну малювати якусь область та спробую тепер здвинути наше виділення. Також можна натиснути Revert і таким чином прибрати виділення або зменшити його. Blur – це розмити його. Ну і тут налаштування по силі цієї кисті або по розміру. Тепер виключимо цю галочку, перейдемо до звичайного режиму. Ще одна функція у Soft Selection – це Edge Distance, і працює вона наступним чином. Насправді в звичайному режимі сила Soft Selection працює як сфера. Що я маю на увазі? Наприклад, поки що його виключу, перейду до елементів і у нашому об'єкті розкопіюю декілька елементів. Так, тепер перейду, ну, наприклад, цього разу до вертексів і включу Soft Selection. Тепер ми бачимо, що ці елементи між собою не дотичні, але все одно Soft Selection працює на всю ділянку наших елементів. Щоб цього уникнути, включаємо функцію Edge Distance, і тепер Soft Selection буде впливати лише на цілісні елементи. Тобто я збільшу радіус і збільшу дистанцію. Якщо без цієї функції, то відповідно дія йде на всі елементи. Тепер розглянемо вкладку Edit Geometry. Перше нас зустрічає кнопка, яка називається Repeat Last, тобто якщо ми примінили якийсь з цих інструментів, наприклад, в Editable Poly, тому що ми зараз в полігонах знаходимося, я зроблю Extrude, наприклад, і якщо я виберу будь-який інший полігон, кнопкою Repeat Last я повторю дію цього інструменту. Далі нас зустрічає надпис Constraints, це з англійської обмеження. І для чого воно потрібно? У нас чотири є режими. Один показує, що ніякий режим не застосований. Режим переміщення по еджам, по фейсам та по нормалям. Оскільки у нас зараз геометрія скажімо так, рівна та перпендикулярна, або там паралельна між собою, ми можемо і так переміщати полігони. Але, наприклад, якщо ми змістимо нашу геометрію отак, і я хочу перемістити цей полігон, скажімо, по діагоналі. Я не дуже зможу це зробити чітко і рівно, і тому нам на допомогу приходить вкладка Constraints, і ми за допомогою режиму Edge, тобто переміщення по Edge, зможемо зараз здвигати наш полігон. Тепер, якщо або можна перейти на режим точок, і по Edge, тут більш наглядно видно, що ми можемо пересувати нашу точку. Режим Face – це коли ми переміщаємо по площині полігону, а наш в даному випадку вертекс. Але щоб було більш наглядно, ми застосуємо TurboSmooth і побачимо, що тут в нас є певний кут. Якщо ми будемо просто так рухати цей вертекс, або стараємось якось по площині його рухати, він буде у нас десь в сторону уходити, в будь-яку вверх або вниз, неважливо. Ми застосовуємо режим Face, і таким чином ми будемо зараз переміщати цей вертекс або по цій площині, або по цій. Не так, ось так. Так більш наглядно видно. І цей кут збоку, він ніяк не помінявся. Або, наприклад, по верхній частині. Якщо ми робили переміщення без цієї функції none, то ми б переміщали наш вертекс і вверх, і вниз, а так лише по площинам цих полігонів. І остання функція, яка тут є, це normal.
Нормаль, вона якби перпендикулярно завжди дивиться від центру, а в даному випадку вертекса. Тобто ми будемо переміщати кудись вгору цей вертекс, сюди або сюди. Тобто, грубо кажучи, це перпендикуляр, який йде від центру там, або полігону, або вертекса, тобто рівно вверх. Тут він буде дивитися десь отак у бік. Далі в нас йде Preserve U Vs. Ця функція потрібна для роботи з розгортками, тому зараз ми її не розглядаємо. Далі в нас йде кнопка Create та Collapse. За допомогою Create ми можемо створювати в даному випадку точки або еджі. Ну, еджі просто так ти не створиш, тому вони будуть створюватися між еджами нашого об'єкту. А далі створення полігону. Подвійний клік завершує операцію. І ми малюємо такий полігон. Не обов'язково це може бути чотирикутник, це може бути і п'ятикутник, ну взагалі будь-яка форма. Далі йде колапс. Ця функція допомагає заколапсити все в один вертекс, тобто так або так. Ну, суть, я думаю, зрозуміла. Далі в нас йдуть кнопки Attach і Detach. Detach потрібен для того, щоб відняти із нашого об'єкту якийсь елемент, а Attach додати. Якщо ми завершимо роботу в вертексах, то побачимо, що наш об'єкт складається з багатьох елементів, а саме з п'яти. Щоб відділити якусь частину, нам потрібно скористатися якраз таки функціями Detach. Я нажму T, перейду у вид зверху. Тепер перейду до полігону або до елементу. Тобто ми можемо завдяки полігонам вибрати якусь частину і зробити Detach. До речі, у нас є вибір, як саме зробити Detach. Можемо відділити цю частину і зробити як окремий елемент, а можемо його відділити як клон. Що я маю на увазі? Якщо натисну просто ОК, то в нас геометрія відділиться і якби стане самостійною. Бачите?
Тепер я нажму контрол зет, поверну все як було. І якщо я зараз потягну кудись виділену область, вона якби прикріплена до іншої геометрії. Якщо я нажму Detach і поставлю галочку якби відділити до елементу, то в нас ця геометрія відділиться від основної. Я нажму ще раз контрол зет, щоб повернути все. Тепер я можу також натиснути Detach як клон, і щоб це відділення було у елементу. Я нажму ОК, і таким чином ми просто зробили копію, хоча це один і той же елемент. Я нажму контрол зет, T, вид зверху, і також Detach. Зараз я просто зроблю, щоб це був окремий елемент. Тепер у нас ці дві частини окремо. Тепер скористаємось функцією Attach. Якщо я натисну просто Attach, то я якби в три дэ виді можу вибрати якісь об'єкти і їх додати. Або я нажав зараз контрол зет, я можу скористатися списком, натиснувши на цю іконку, і у мене в сцені появиться список всіх об'єктів, які я можу додати. Зараз в мене він один, цей об'єкт. Я його виберу, натисну Attach, і він у мене додасться до основної геометрії. Далі в нас йде невеличка група з розрізами, там є три функції або три інструменти, які називаються Slice Panel, Quick Slice і Cut. Розглянемо спочатку Cut. Цей інструмент дозволяє створити додаткові еджі між нашими полігонами. Якщо ми перейдемо до вертексів, то все буде те ж саме, просто зміниться трохи вид, і ми будемо бачити ці вертекси і точки, які будуть створюватися при розрізі, при розрізах наших полігонів. Далі розглянемо Quick Slice. Щоб його активувати, необхідно вибрати полігони, по яким він буде працювати. Ми можемо просто натиснути контрол А і вибрати всі полігони, а можемо просто частину полігонів вибрати, де хочемо, щоб він працював. Вибираємо його та якби створюємо вектор, де він буде працювати. Наприклад, так. Таким чином, якщо ми перейдемо до еджів, у нас вибереться наші розрізи. Так як я робив це катом, то вони також якби вибрались автоматично. Давайте я відміню виділення, перейду до полігонів, виберу ще якісь полігони. Наприклад, тут Quick Slice.
Таким чином у нас лише вибрані еджі, які створились за допомогою цього інструменту. Далі у нас йде Slice Plane. Для того, щоб він працював, також необхідно вибрати полігони, де він буде відпрацьовувати. Я натискаю Slice Plane. А зараз у нас трохи кривий вид цього плейну, який розрізає нашу геометрію. Я натисну Reset Plane. Таким чином відновлю його положення, поверну. І ми бачимо, що він малює нам таку лінію еджів. Я натисну Slice і натисну Slice з включеною галочкою Split. Split – це розділення. Зараз подивитесь, в чому різниця. І тут Slice. Закінчую роботу з цим інструментом і дивимось на результат. Зараз я перейду до Edge. Бачимо, що створилися два розрізи. Я відміню виділення цієї частини і подивимось на цей розріз. Тобто з'явилися еджі, але вони не розділяють геометрію. Тобто геометрія у нас одна. Якщо ж ми подивимось на цей розріз, я перейду зараз до елементів, то побачимо, що наш загальний елемент поділився на два різних елементи. Тобто спліт він розділив нашу геометрію. Далі у нас йдуть інструменти MeshSmooth та Tessellate. Перейдемо до полігонів. Я виберу, наприклад, ці чотири, а з шифтом потягну догори, тим самим зроблю екструд та виберу всю цю частину. Тепер включу MeshSmooth. Є якби два варіанти активації інструментів. Перший – це просто його активувати, і другий – це активувати з настройками. Тобто у нас з'явилось таке меню, де ми можемо редагувати наш інструмент, точніше налаштовувати більш точно. Тепер MeshSmooth, що він робить? Він якби згладжує нашу геометрію, схожий на роботу TurboSmooth. Tessellate, він просто ділить нашу геометрію і додає додаткові полігони. Тобто він кожний полігон ділить на чотири частини. Також є тут налаштування.
І таким чином він працює. Далі в нас йде інструмент Make planar, це вирівнювання. Я намалюю новий plane, конвертую його в Editable Poly, потягну за різні точки. Так, так, так. Перейду до елементу, скопіюю його, натисну контрол-Shift, потягну. Окей. І ще раз потягну. Окей. Тепер включу прив'язку для повороту, поверну так, поверну так. Та ще зроблю одну копію. І поверну в якомусь довільному положенні його зроблю. Так. Тепер я виберу, напевно, елемент, зроблю Make planar, він нам вирівняє нашу геометрію. Оскільки це вісь, або можна орієнтуватися ще тут, це вісь Z, я нажму вирівнювання по осі Z, воно у нас вирівняється. Якщо я тут натисну вирівнювання по осі Z, то ми побачимо результат не той, на який, на який очікували. Бачимо, що це вісь X, або тут натискаємо на вісь X, вирівнюється так само вісь Y. Натискаємо, вирівнюється. Також є таке поняття тут, як View Align та Grid Align. Grid Align, тобто сітка, вона у нас розташована так, і відносно цієї сітки буде робитися вирівнювання. Тобто воно просто якби ляже все на поверхню. Або View Align – це вирівнювання відносно нашої камери, як ми дивимося на наш об'єкт. Тобто, як я натисну так, об'єкт вирівняється, бачите, в цю сторону, я натисну контрол Z. Або якщо ось так, View Align, то об'єкт вирівняється вже в цю сторону. Таким чином працюють ці вирівнювання. Наступна функція в нашому арсеналі — це Relax. Вона робить, скажімо так, вона розгладжує нашу геометрію, робить її більш, більш плавною. Тобто я зроблю якусь таку геометрію зверху, накину TurboSmooth, переведу в Editable Poly, ще тут її трохи понівечу.
Тепер я виберу цей об'єкт та натисну Relax. Бачимо, що геометрія починає змінюватися, але цей параметр я б залишив так, як є, нуль п'ять. І цим параметром вже коригував би наш релакс. Ну, суть, як він працює, думаю, зрозуміло. Далі в нас йдуть команди приховати або показати виділене. Наприклад, у нас є цей об'єкт, я натисну Alt-Q або цю кнопку, яка ізолює наш об'єкт. І тепер, наприклад, я перейду до фронтального виду, перейду до виду з сітками, натисну еф три і бачу, що в мене якби багато геометрії, і я не можу зрозуміти, там, як редагувати саме цей перший об'єкт. Тому що я, що я можу зробити? Я можу перейти до елементу і натиснути на клавіатурі Alt-I, тобто ізолювати цей елемент і працювати лише з ним. Всі інші елементи в нас приховалися. Щоб їх відновити, я натисну Unhide All, або можна натиснути кнопку Hide Unselected, тобто приховати все, що не виділене, і ефект такий же. Тепер я натискаю Unhide All, і також всі приховані елементи в нас відображаються на екрані. Далі в нас йде інструмент копіювання виділеної зони, але цим інструментом я ніколи не користувався, тому навіть розглядати його не будемо.